Урок української мови. Тема уроку – діагностувальний переказ тексту з елементами роздуму. Назва тексту «Якого кольору слова?». Мабуть, тому вподобав я дивитися на небо, що поміж усіх кольорів найдужче люблю синій. Бачу синю квітку, очі, дівоче плаття, просто чую саме слово. І от того враз мені стає добре. І душа моя грає, як на ставку бризки води. Слово «осінь» жовте, бо восени дозрівають усі яблука й груші в нашому садку. Спершу вони світяться поміж листям молодесеньким жовтим полум'ям. Слово «осінь» туге і жовте, наче віск. Слово «пролісок» біле. Од нього пахне сніжком, весняною землею, торішнім листям. Слово «зозуля» якесь ніжне, зелененьке, мов пух на вербах. Коли зозуля починала кувати в цьому році, то зелень на деревах була молода й свіжа. Пролетіли над подвір'ям ворона, пронесла в дзьобі галузку. Я подумав, що то вона понесла своє чорне слово, бо ворона чорне. І жоден колір не пов'язується з образом мами. За ним щемко постає рідна, позбавлене кольору, а тільки дороге, ніжне, хвилююче, мов усі кольори разом узяті. Дайте відповіді на запитання. Яким ви уявляєте автора тексту? Хто він, скільки йому років? Якими кольорами він наділяє різні слова? Чому? Чому в його уяві слово «мама» не має кольору? Чи співвідносили ви коли-небудь слова з певними кольорами? Поділіться своїми міркуваннями. План до тексту. Перше. Улюблений колір. Друге. Жовта осінь. Третє. Білі пахучі проліски. Четверте. Зелененька зозуля. П'яте. Колір слова ворона. Шосте. Найбільш дороге й ніжне слово. Завдання. Виконайте письмовий переказ тексту.